Сьогодні, двадцять другого січня, виповнюється сто років від дня народження нашого батька і дідуся Охрія Григорія Івановича. Із цього віку доля відмірила йому дев'яносто один рік активного і повноцінного життя. Він народився у багатодітній сім'ї сільського коваля, мав трьох братів. Його дитинство та юність пройшли через тяжкі часи становлення нашої держави. У тридцяті роки наш батько встиг закінчити семирічку і попрацювати у колгоспі. А потім була війна, яка забрала його батька і двох братів. Вона не оминула і сімнадцятирічного хлопця. На його долю випали невільницькі роботи у Німеччині. Потім була втеча на зустріч з нашим військом і служба у лавах Червоної армії. Воював він добре, про що свідчать його бойові нагороди. А перемогу батько зустрів у госпіталі під Берліном. Війна для нього закінчилася у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році на Далекому Сході, де служив розвідником-спостерігачем на Камчатці. Після повернення в рідне село Григорій Іванович одразу ж долучився до плідної праці в колгоспі у сфері тваринництва. І подальші п'ятдесят років він присвятив цій справі. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році батько створив сім'ю із нашою мамою і бабусею Тетяною Панасівною, у якій згодом народилося троє синів. На його очах і при безпосередній участі колгосп із відсталого перетворився на передове господарство. Багато років він працював головним зоотехніком, цілком віддаючись роботі, і виростив цілу плеяду спеціалістів, послідовників його справи. За свою сумлінну працю він отримав державні нагороди. Окрім праці у колгоспі, він приймав активну участь у суспільному житті нашого села і району. На пенсії батько залишався активним членом нашої родини. Ми всі з повагою прислухались до його порад і життєвої мудрості та з цікавістю слухали його спогади про довге і не завжди легке життя. Та плин часу невпинний. У квітні виповнюється вже дев'ять років, як немає з нами нашого батька. Але нам здається, що він був поруч іще учора. Ми із сумом і теплотою згадуємо цю світлу людину і ділимося цими спогадами з вами.